Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Пан Коцький. Одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його й вивіз у ліс, покинув його й поїхав собі. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: "Ти хто такий?" А він каже: "Я пан Коцький." Лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду." Кіт і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки." А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве." Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони якось докупи та й стали думати, як би побачити того пана Коцького. Та й кажуть: "А зготуймо обід." Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти." Кабан каже: "А я по буряки й картоплю." Ведмідь.
А я меду принесу.
Заєць: "А я капусти." Роздобули вони всього, зварили обід і почали радитись, кому йти кликати пана Коцького. Ведмідь каже.
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
Кабан: "Я теж неповороткий." Вовк: "Я старий уже й не добачаю." Тільки зайчикові й приходиться іти. Прибіг заєць до лисичиної хати, коли це лисичка вибігає та й питає його: "А чого ти прийшов?"
Просили.
Вовк, ведмідь, кабан і я прошу.
Щоб ти прийшла з паном Коцьким на обід. Я з ним прийду, добре, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Веде лисичка пана Коцького, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау!» А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та їсть, аж за вухами лящить. А кабан лежав у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він хвостом і крутнув. Кіт думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти, вище та ще вище по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка. Як схопляться вони, як дременуть, заєць і собі за ними. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.